Всім привіт! З вами знову я, Максимбот, і сьогодні я вам покажу, де знайти чит-коди, хороші чит-коди, промокоди G T A San Andreas, G T A п'ять і різні G T A-шки. Заходимо в Mozilla або в Яндекс. І пишемо в пошуку коди на G T A San Andreas. Ось. І шукаємо. Ось, коди на G T A San Andreas, чит коди. Ось. Це має вийти. І заходимо на них і все. В разі чогось, якщо не буде інтернету, раджу лайфхак записувати чит-коди в блокнот. Ось тут собі можете вибирати е, на різну гру чит-коди і всі коди на G T A San Andreas. Можна їх скачати або подивитися. Коди на зброю, коди на здоров'я і гроші, коди на машини, другі, е, другі коди на транспорт і коди на прокачку ігрока, коди на погоду, і час і другі чіт-коди. І тут ви можете собі погортати, почитати. На, на тому відео закінчується. Ось такі чіт-коди ми знайшли. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, лишайте коментарі. Якщо у вас возникне проблема з ну, знаходженням цього сайту, то я лишу ссылку в описі. Всім пока!